Всім привіт! Якщо ти багато сидиш в телефоні, але не хочеш погану поставу, тоді виконуй наступний комплекс вправ. Нахиляємося вниз, розслабляємо максимально вверх та розвантажуємо спину. Стаємо на коліна та по черзі тягнемося правим, а потім лівим плечем до килимка. На кожний раз робимо видих. А тут всім знайома вправа кішка-корова. Сідаємо, кладемо коліна на підлогу та докручуємося у бік, робимо видих. Лягаємо, складаємо руки у замок за спиною та витягуємо себе вгору. Беремо рукою стопу та легким натисканням створюємо приємне натягнення. Виконуйте цей комплекс вправ, розвантажуйте свою спинку та будьте здорові!